Катана wins. Привіт, друзі, і слава Україні! Профіцентр «Квітка» повертається до вас з актуальним оглядом інструменту. Сьогодні ми поговоримо одразу про два кущорізи бренду Bosch, які виконують різні задачі. Один для більших об'ємів робіт, інший для делікатної обрізки. Обидва чудово підійдуть для обрізки кущів на дачі та присадибній території. Почнемо з першого. Перед вами електричний кущоріз Bosch Easy HedgeCut 45. Ідеальний варіант як для обрізки низьких чагарників, так і для високих хвойних дерев. Адже полотно майже в пів метра дозволяє робити чіткі рівні лінії по горизонталі і по вертикалі. До того ж, ніж тут двосторонній, тому ви можете працювати з ним як в лівий, так і в правий бік, як вам зручно. А в кінці полотна стоїть ще захист леза, що дозволяє проводити роботи, наприклад, біля стіни, та не боятись впертись в неї та пошкодити інструмент. Двигун в цього кущорізу потужний, а сам інструмент не важкий. Тому ви навіть не встигнете втомитись, як весь ваш сад набуде акуратного, гарного вигляду. Щоб остаточно вас в цьому переконати, розглянемо характеристики. Потужність 420 Вт, частота обертів 3400 ходів за хвилину, тип живлення мережевий, довжина полотна 450 мм, крок зубців 16 мм, максимальний діаметр гілок 14 мм, вага 2,6 кг. Bosch Easy HedgeCut 45 має зручну форму та збалансовану вагу, тому комфортно повертати інструмент як завгодно. Легкість кущоріза не забирає у нього потужності. Двигун на 420 Вт дозволить вам швидко справлятися із завданням. До того ж, леза мають алмазну заточку, тому зрізи інструмент робить максимально чисті та рівнесенькі. Я вам покажу його в роботі, але спочатку розкажу про інший кущоріз, з яким ми також сьогодні трохи попрацюємо. Мова про ще один садовий інструмент від Bosch моделі ISIO 3. Полотно цього кущорізу менше, тож він призначений для менших об'ємів робіт, ніж попередній. Відповідно, такий кущоріз і легший по вазі, тому тримати в руці його супер зручно. Крім цього, інструмент має додаткову насадку з ножицями. Зможете ним виконувати абсолютно різну роботу, як з травою, так і з кущами, та підбиратися до будь-яких кутків, де більший кущоріз просто не пролізе. Отже, Bosch ISIO 3 забезпечує ефективність, швидкість і маневреність обрізки рослин. Діаметр гілки 8 мм, довжина ножа 120 мм, тривалість заряджання акумулятора 3,5 години, ширина ножа 80 мм, напруга акумулятора 3,6 вольта, Тип акумулятора літій-іон, ємність акумулятора 1,5 Ампер годин, час роботи до 50 хвилин, вага 550 грамів. Дивіться, в якому гарному боксі поставляється цей кущоріз. Вже з перших секунд приємно тримати інструмент в руках. В комплекті до кущоріза йдуть дві насадки, про які я вже говорив. Та зарядний пристрій, адже тут є акумулятор. Це велика перевага, на мій погляд. Зарядили і пішли собі на сонечко насолоджуватись роботою в саду на свіжому повітрі. Повірте, з цим інструментом робота буде в задоволення. І саме зараз доведу вам це на справі. Гоу тестити обидва кущорізи від Bosch. Перед початком робіт обов'язково вдягайте захисні окуляри, щоб не нашкодити собі зрізаними гілками. Насадки ставляться дуже просто. Ось тут світиться індикатор заряду. Для безпечного користування тут є запобіжник. Спочатку треба натиснути його, а вже потім велику кнопку для роботи. Інструмент працюватиме лише коли тиснемо. Наш тест почнемо з ножиць. Ножицями ви можете підрівняти, наприклад, траву. Особливо зручно з ними, коли наростає впритул до кущів чи біля бордюрів або парканів, де складно зрізати більшим інструментом. Поміняємо тепер насадку. Цим полотном вже можна надавати форми. Завдяки його невеликому розміру вам вдасться проводити просто ювелірні роботи, адже можна стригти під яким завгодно кутом і не боятись зрізати забагато. А тепер протестуємо Bosch Easy HedgeCut 45. Для безпечної роботи тут так розташований запобіжник, що лише тримаючи двома руками ми зможемо його увімкнути. Тобто лише дві натиснуті одночасно клавіші запускають двигун. Зручні рукоятки дозволяють тримати інструмент впевнено. Позиція тіла в роботі має бути стійкою. Все ж таки працюємо з ножами. І погнали косити зелень. Ну що, казав вам, не робота, а суцільне задоволення з цими кущорізами від Bosch. Наостанок кілька порад, щоб інструменти прослужили вам довше. Періодично робіть перерви в роботі, щоб не перенавантажувати двигун. Очищуйте ножі від залишків рослин після кожної стрижки та складайте їх у захисні чохли. Пам'ятайте, це електричний інструмент, тому не варто використовувати його в дощ або в контакті з мокрою рослинністю. Та не залишайте його надовго на сонці при високій температурі на вулиці. Обирайте для роботи сухі сонячні дні. Ну все! Скоро повернемось до вас з новими корисними оглядами. А поки що ви не сумували, рекомендую подивитись відео, які вже є на нашому каналі. Як щодо тесту бензопили, наприклад, посилання залишаємо вгорі та дуже чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. А якщо ви ще не підписані, то саме зараз зробіть це. До нових зустрічей на каналі Профіцентру Квітка.